Почнемо з зіну «Погляд на 2000 ярдів». І ви там написали, що за цей час з 2014 року життя людей змінилося. Наскільки?
Та багато чого змінилося. Складно так з чогось почати говорити. Ну, можна почати з того, що ну, як, типу, які погляди були в 2014 році, як складалася там культура, і які погляди були на культуру в 2014 році, які там в 2022-му. Якщо здебільшого там були такі проросійські погляди, такі всі люди дивилися ту культуру, споживали її, то зараз вже такого немає.
Угу.
Ну, то цим змінилося. Взагалі, в принципі, культура на загал змінилася і сприйняття культури. Люди не цікавилися історією і культурою з 14-го року до 14-го року взагалі. Типу, з 14-го вже почало щось ворушитися, щось, якісь медіа створюватися, якісь журнали, щось взагалі в культурному просторі почало відбуватися.
Мова йде про Донецьк чи мова йде про всю Україну?
Ну, бо я вважаю, що про всю Україну. Звичайно, що ну, там з 14-го року Донецьк трохи випав з контексту. Ну, Донецьк, Луганськ, ну і Крим, звичайно.
Угу.
Вони трохи випали з того контексту, але повернутися. Повернуться ще, я думаю. Ну, якось так.
А щодо життя людей саме?
В Донецьку?
От ви переїхали, ви тримаєте контакт зі своїми знайомими?
Ну, з татом кожен день розмовляю.
Угу.
Але то не дуже суперприємні розмови. Ну, то споживання фактів. Типу, от є так, є так, є так. Типу, скільки пострілів було, куди там полетіли. Такий, добре, пан тато, добре, що живий. Ну і отак. Ну, звичайно, що там з 24-го складніше стало спілкуватися, бо у нас, ну, різні взагалі сприйняття сторін, я не знаю, різне сприйняття ситуації. То ми трошки так, ну, на загальні теми намагаємося спілкуватися.
Угу.
Ну, з іншими взагалі втратилось якось після 24-го. Якщо до 24-го ти щось, ну, ще намагаєшся з людьми підтримувати якийсь зв'язок, ну, звичайно ж, там інше середовище, і по-іншому люди сприймають це середовище. Ну, і я теж і по-іншому, і ми теж по-іншому сприймаємо їхнє середовище. І живемо в іншому середовищі. А до 24-го ще якось, типу, якщо можна було про щось говорити там, то після 24-го, ну, взагалі, всі зв'язки втрачені, хто поїхав там. Ну, є знайомі, які поїхали на Росію, Ну, складно з ними взагалі спілкуватися. Є ті, хто поїхав в Крим, взагалі цього не розуміє, типу, а є ті, хто залишилися. Ну, звичайно, є ті, хто і зараз, типу, в ополченні, там воювали. Там є знайомий, який отримав поранення у війні і, типу, зараз намагається щось там зробити. Є такі знайомі, які там з того боку воюють. Ну, або воювали. Типу, деякі з них померли, звичайно.
А наскільки змінився ваш погляд?
Та, звичайно, радикально. З 14-го року в мене є навіть замітки якісь, коли я там тільки приїхав, я з 14-го року у Львові жив, і в 14-му ще я там вів свій щоденник, ну, типу щоденник такий, типу там скетчбук, щось, типу записки. Я якось його, типу, знайшов нещодавно і такий перечитав, такий, ну, та, звичайно, погляди, ну, змінилися колосально. І колосально все змінилося. І сприйняття там побуту, культури, мови. До 14-го року взагалі не цікавився. Ну, зараз це, типу, якось так сказати, політикою, можна так сказати. Ну, звичайно, цікавився, типу, бо ми живемо в політиці. Не цікавився політикою, не цікавився взагалі історією, мовою не цікавився. Звичайно, що якийсь контекст був, мову я знав, там частинки історії якісь знав, але не сприймаю його, типу, ну, по-перше, як своє, по-друге, на загал. І після 14-го воно якось так поступово, поступово ти знайомишся, ну, я почав жити у Львові, це радикально змінило взагалі мої погляди, бо, типу, я жив в одному середовищі, де взагалі ніхто не сприймав українську мову і культуру, а потім ти приїжджаєш в місто, де всі, ну, там взагалі інші люди. Ну, і там я почав спілкуватися, говорити українською мовою, читати українські книжки, знайомитися з українською літературою. Ну, і так воно якось поступово, поступово, поступово до 24-го я вже такий, ну, радикальний нацист, <laughs> якщо можна так сказати. У мене багато книжок, ну, я взагалі дуже люблю мистецтво, а українське мистецтво люблю ще більше. Тобто, звичайно, що не можна там видаляти з загального простору українське мистецтво, але ми, типу, у відриві існували 70 років окупації радянської. То, ну, якщо вивчати там 70 років, то вони, ну, мені вони цікаві, і цікаві з погляду того, як ми боролися і як ми вистояли, як ми взагалі зберегли свою культуру і зараз намагаємося її відтворити, якщо можна так сказати.
А ви плануєте повертатись назад?
В Донецьк? До 24-го я чогось взагалі думав, що якщо так станеться, і Донецьк знову стане українським, то я, звичайно, ну, було б цікаво, бо там буде брак підприємців, там буде брак взагалі всього. Типу, і туди можна буде приїхати, щось відкрити, свою якусь справу, ну, щось з культурного щось принести. Бо там же, ну, багато чого було і багато чого перестало існувати. Наприклад, ізоляція, там всі культурні проекти, всі культурні ініціативи, вони, ну, взагалі перестали існувати. І митці звідти повиїжджали, всі нормальні, ну, більш-менш адекватні, то там, ну, залишилось нічого. Типу, то, звичайно, там можна приїжджати як на плацдарм, де немає нічого, і щось відтворити там, щось почати.
Ви сказали, що ви почали цікавитись українським мистецтвом.
Так.
Сучасним теж. Ви слідкуєте за тим, що робить?
Ну, намагаюсь, але трохи, звичайно, випадаю, як і всі. Ну, я в Пінчукі, типу, був от на новій експозиції цієї премії Пінчука. Та, але, ну, щось, ну, складно сприймати. Ну, взагалі мистецтво сприймається через контексти. Там було дуже багато актуального відеоарту, і ти щось намагаєшся щось читати, потім дивитися, потім знову ж читаєш, бо не зрозумів. Ну, складно. Ну, звичайно, що сучасне мистецтво воно складне. Ну, взагалі, звичайно, що українське мистецтво воно ще, типу, починалося з, ну, складно там розрізнити, коли що то українське, з початку окупації там радянської, ну, то найцікавіший час взагалі, ну, для мене, тому що він найближчий, і ми ще існуємо в ньому, і ще воно якось ехо докатується, і цікаво, що там відбувалося. Це ж найцікавіший час, 90, ну, 80-ті, 90-ті, там парк комуни і всі наші дівчатка, хлопці, які стали потім, ну, відомими. Ну, в українському мистецтві точно.
А якщо взяти сьогоднішнє мистецтво?
Да складно сказати, це ж молоді митці. Ну, цікаво дивитися за молодими митцями, бо вони завжди щось нове роблять. Ну, так же, як само в Пінчуке, там же нема старих майстрів, там тільки нові. Ну, цікаво дивитися. А я теж молодий, а мені здається, що воно просто таке щось, ну, ще не сформоване, і воно щось таке все настільки різне, що, ну, інколи дивишся такий, ну, класно. Ну, одне там резонує з тобою, друге взагалі не резонує. Там нема загального якогось такого, щоб ти от склав своє враження на загал. Ну, молоді митці – це молоді митці завжди. Старі митці – це старі митці. Ну, вони вже сформовані, вони вже, типу, якийсь пласт культури відтворюють. А молоді, ну, давайте дивитися через час на них.
А ви жили в Донецьку. Який був ваш Донецьк?
Я жив на районі в Путіловці, на Путіловці, це Київський район, типу, це мікрорайон Путіловка. Та що, бидло район. Ну, колись там він був Елітарний район. Туди приїжджали, там був великий завод, військовий завод «Точмаш». Я просто не пам'ятаю, як він називався, якийсь петербурзький завод, чого-то там. І філію відкрили в Донецьку, і там відбудували от на Путіловці, будували новий мікрорайон, там все було нове, нова перша лінія, трамвай пустили, аеропорт побудували, там ЖД вокзал побудували. Ну і спочатку це був елітарний район, а потім з 90-х років почався перебудова, і Точмаш почав розсипатися, і це стало просто окраїною, як і всі окраїни, периферія, де будувалося інше життя, де було там бандитизм, всі аджими, там бізнесу і всякі такі штуки. Ну, і я от в такому місті ріс, де багато маргінальних осіб, в такій школі вчився, де складно було виживати. Взагалі складно це собі уявити, як ми там вижили, і як взагалі я став митцем, бо в моєму колі, наприклад, не було митців. Ну, і всі такі більш пролетарі були. А як я взагалі опинився тут, поняття немає.
А середовище митців, яким було тоді?
В Донецьку я тоді був молодим графічиком, який на загал не цікавився мистецтвом, а малював там стіночки з пацанами, ходили на фестивалі, там робили. Ну, так само я і не знав, що відбувалося тоді в Києві, не знав, що відбувалося в Харкові. Я просто жив там у себе на районі, або інколи там в місто виїжджали ми на якісь фестивалі. А так, не знаю, ну, збиралися ми хлопцями, малювали, щось робили. А так само і у Львів поїхав на фестиваль графіті малювати. Ну, а потім щось змінилося. Ну, ізоляція, в принципі, вона тільки почала своє існування, там тільки, здається, 2 роки вона там була. І ну, ми приїжджали туди, там, я не пам'ятаю, пару разів подивитися, там, це ж fashion, така була богемна тусовка, а ми ж такі пацани з вулиць. <clears throat> Ну, і якось так. Подивитися на пісюни і на сучасне мистецтво, якщо можна так сказати. Тільки в 14-му там, я поїхав у Львів, пробув там десь 2 місяці, здається, і потім мені треба було їхати в Донецьк, писати заяву на звільнення, бо я вже щось, типу, не хотів жити в Донецьку, бо мені сподобався Львів. Та й взагалі, ну так як починалося в 14-му, страшно там взагалі було залишатися. І здавалося, що там більше не буде майбутнього. Ну, тоді ще так не усвідомлювалося, як зараз. Ну, зараз, ну, то очевидно вже.
Ну, я не знаю, 9 років пройшло. То трохи відчувається. І так, було прийнято рішення, я приїхав на тиждень в Донецьк, побачив все, що треба було побачити, гелікоптери, які стріляють по аеропорту, там танки, ці розбомблені БТРи з російськими військовими. Ну, все, що треба було побачити, я побачив, сів в маршруточку і поїхав.
Угу.
Ну, мені здається, що все побачив, що треба було.
Якщо повернутися до робіт Зіну, погляд на 2000 ярдів, так? Ви представили дві роботи, так?
Ну, на відбір багато робіт представляв, але...
Да, що це за проєкт?
Так, перший проєкт – це мілітарний. Це те, як життя людини цивільної змінюється під час війни. Ну, він ще не закінчений, він ще продовжується. І я думаю, що, ну, можливо, в нього велике продовження буде. Бо це, ну, зараз маленький проєкт, а переросте в великий. Війна не закінчується, життя змінюється, змінюється постійно. І, ну, наші побутові речі, вони перестають бути такими, як вони були раніше. Так, вони перетворюються в мілітарні речі.
А щодо життя цивільного, ви бачите зараз різницю? Ви все ж таки в 14-му з зони бойових дій майже, так, переїхали в більш комфортну зону до Львова. Ви бачите різницю між життям цивільного в 14-му році і зараз?
Це колосальна різниця. Ну, в 2014 році так не відчувалася взагалі війна. Ну, і коли ти їдеш десь у Львів, там в Луцьк, де завгодно, в Київ, там взагалі немає війни, там ніхто не чув про війну. Там 14-й ще добре, там 15-й добре, а в 16-му всі ніби забули про війну. Всі не пам'ятаєте, якщо ви зараз підійдете до когось там з Житомира і спитаєте, а що там в 14-му було? То я вчився, а я то, а я то. Ну, ніхто не пам'ятає цього. Ну, і це був досвід маленької частини людей, які були там і бачили війну, і бачили, як вона починалася. Ну, а тепер це досвід цієї країни. Ну, кого не спитай, у всіх є військові знайомі, у всіх є, всі чимось допомагають. Нема, в мене взагалі нема знайомих, які щось би не робили. Ну, всі щось роблять. Немає жодної людини, яка б сказала, ну, я не знаю, десь там війна йде, я такого не чув. Ні, таких немає людей. Війна прямо зараз, прямо тут.
А як ви ставились тоді до байдужості такої цивільних людей?
Да я не знаю, так складно було, я взагалі тоді вперше зіткнувся з іншою культурою. Треба було пристосовуватися якось. Звичайно, що були люди, які відчували це на собі. І, звичайно, там в колі мистецтва теж деякі люди знаходили з тобою резонанс. Ну, а як? Не знаю. Та ніяк. Ну, так. Ну, це ж моє відчуття було. Ну, там я, ну, в Львові один раз стикнувся з тим, що там, ну, з негативом, типу, З приводу того, що наші їдуть туди воювати, а ви, типу, тікаєте сюди. Ну, в 14-му році я був пацифістом, мені здається. І тоді я взагалі, ну, я розумів, що це війна, і завжди всім казав це. Типу, і навіть коли ця антитерористична операція, потім ООС почалось, ну, я такий, це не розумію цих слів. Там війна, типу, справжня війна йде. А зараз я не пацифіст. Ну, життя змінилося. Ну, ніякого пацифізму, пацифізм вмер разом з гуманністю.
А друга робота?
Тобто, друга робота – це про присутність у присутності Путіна. Ну, це про війну. Ну, а як ми дивимося на нього зараз? От як ми дивилися в 14-му, як ми дивилися в 91-му, ну, не в 90-му, чи там в якому, не в 97-му прийшов, я не пам'ятаю вже. Ну, яке ставлення до нього зараз? Ну, всі там з батьком, наприклад, коли спілкуєшся, там він говорить, а що, а ви ж його хуйлом називали. Так а чого не хуйло? Ну він же хуйло. Він в 14-му році забрав Крим. Почав війну на Донбасі. Чого ж не назвати його хуйлом? Ну от він не витримав і почав війну. Ну це ж так можна виправдовувати все. Маніяків можна виправдовувати, насильників, ну, гвалтівників, кого завгодно. Ну, от що це за виправдання? Ну його обзивали, ох, обіженка, Путін обідівся. Ну, ой, яка ж ти маленька така дитинка обідився. Ну, не знаю, як його сприймати. То просто проєкт про те, як ми дивимося зараз. Ну, ніби це війна поглядів. Типу, він дивиться на нас, як на націю, а ми дивимося на нього. Яке він хуйло. Ну, він помре. Ну, він маленький, він людина, а ми нація. Ну, ми не помремо. У нас всі шанси вижити і перемогти в цій війні.